Наступне таке питання болюче для нашої області – це переселенці зі, зі сходу України та з Криму. Забезпечення житлом, соціальні пільги, працевлаштування. Що, як в цьому цим людям допомагає область?
Станом на сьогоднішній день на Львівщині перебуває вісім з половиною тисяч тимчасово переміщених переселенців з Автономної Республіки Крим, з Луганської області і з Донецької області. Крім цього, є велика кількість, це вже значно більша кількість людей, які не зареєстровані. Ми орієнтуємося по наших розрахунках приблизно двадцять п'ять тисяч і більше всього переселенців з Автономної Республіки Крим і зі сходу нашої держави, з Луганської і з Донецької областей. Безумовно, це досить велика кількість осіб, які сьогодні перебувають на Львівщині, і тих шість з половиною, які вісім з половиною тисяч осіб, які зареєстровані, вони потребують нашої допомоги. Вони всі проживають на теренах Львівської області і міста Львова. Приблизно дев'яносто відсотків з них проживає у приватному секторі. І я хочу висловити велику подяку мешканцям Львівщини за те, що ми себе проявляємо як люди доброї волі, як справжні християни, і прийняли цих людей. І сьогодні всі мешканці тимчасово переселені забезпечені теплим одягом, забезпечені дахом над головою, забезпечені продуктами харчування. Ми маємо такі вияви солідарності, вияви підтримки тимчасово переселених, коли селищні громади збирають картоплю, збирають овочі, фрукти, м'ясну продукцію, передають, забезпечують переселенців, збирають одяг. І сьогодні повністю сто відсотків всіх бажаючих навчатися отримали таку можливість. сорок жінок народили вже, на обліку є сто вагітних. Діти навчаються у вищих навчальних закладах, велика кількість першокурсників, дев'ятсот дорослих людей пройшло, отримали допомогу і були проліковані в наших лікарських установах. Велика кількість дітей перебуває на обліку в лікарських установах Львівської області. Тобто всі служби Львівщини мобілізовані для того, щоб надати все можливе для достойного перебування тимчасово переселених осіб на Львівщині.